Вітаємо всіх, хто нас дивиться і слухає.
Вітаємо!
Тема програми, яку анонсували на сайті міської ради, підготовка дитини з особливими освітніми потребами до навчання в закладі дошкільної і загальносередньої освіти. У дві тисячі сімнадцятому році вийшов закон України про інклюзивну освіту. Більшість дітей з особливими освітніми потребами змогли відвідувати садочки, навчатися в звичайних школах, жити в сім'ях з батьками, а не в спеціалізованих закладах. Наша громада за цей час теж стала більш толерантною і інклюзивною. Перш ніж перейти до питань, які цікавлять наших містян, я б хотіла вас попросити, Вікторія Михайлівна, нагадайте всім, що таке інклюзивне навчання.
Інклюзивне навчання – це залучення дитини з особливими освітніми потребами в загальний освітній простір. Тобто дитина навчається в звичайній групі або звичайному класі, де є вже асистент вихователя або, відповідно, асистент вчителя та отримує додаткові корекційно-розвиткові години, ну, тобто заняття з вчителем-логопедом, вчителем-дефектологом, вчителем-реабілітологом, практичним психологом, відповідно до своїх потреб. Щоб організувати інклюзивне навчання, потрібно мати висновок інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, а також заяву. Для організації інклюзивного навчання закладу освіти потрібен час. Тому в заклад освіти потрібно звернутись за шість місяців до початку навчального року. Пам'ятаємо, що навчальний рік у нас починається першого вересня. Тому треба висновок занести в заклад освіти уже у березні місяці. Щоб отримати висновок, треба батькам звернутись в інклюзивно-ресурсний центр з певним пакетом документів і написати заяву на проходження комплексної оцінки. Ми складаємо розклад і відповідно до цього графіку батьки приводять дитину на оцінку. Що таке оцінка? Це спілкування фахівця з дитиною в ігровій формі. Всі свої спостереження фахівці вносять у висновок.
Дякую. Отже, кожна дитина має право на освіту. Рівні в своїх правах на освіту і діти з особливими освітніми потребами, бо це, ну, насправді це звичайні діти, лише потребують додаткової підтримки дорослих, педагогів в освітньому процесі.
В громаді сьогодні функціонують, зокрема в цьому навчальному році, дев'ятнадцять інклюзивних груп. В закладах дошкільної освіти номер один, два, п'ять, вісім, п'ятнадцять, Центр розвитку дитини «Дельфін», це Великомолодьківський і Пилиповецький заклади дошкільної освіти. Працює дев'ятнадцять асистентів-вихователів. Садочки відвідують шістдесят дві дитини з особливими освітніми потребами. Також в закладі дошкільної освіти номер чотири, шість, шістнадцять функціонують групи компенсуючого типу. Що стосується закладів загальної середньої освіти, то в одинадцяти таких закладах відкрито класи з інклюзивним навчанням. В цілому це п'ятдесят один клас, в яких працює п'ятдесят один асистент вчителя. Також тридцять чотири дитини навчаються на індивідуальному навчанні. Звичайно, в умовах повномасштабного вторгнення, коли тривоги, коли виникає необхідність дітей переводити на онлайн навчання, створити умови, що забезпечують потреби дитини, складно. А тому велика вдячність управлінню освіти і науки нашої Звягельської міської ради за координацію цього напрямку діяльності. Вам, шановні директори, педагоги, асистенти, вихователів, асистенти вчителів, всім, хто допомагає забезпечувати освітній процес. Дякуємо вам за вашу професійність, душевність і чуйність до дітей та їх батьків. Отже, до нас надійшло ще одне запитання. Які саме діти отримують допомогу в інклюзивно-ресурсному центрі та як звертатися батькам?
Відповідно до положення про інклюзивно-ресурсний центр, наші фахівці, тобто практичний психолог, вчитель-дефектолог, вчитель-логопед і вчитель-реабілітолог, надають корекційно-розвиткові заняття дітям раннього та дошкільного віку, які не відвідують заклад освіти, а також учням, які здобувають освіти, освіту на педагогічному патронажі. Щоб до нас звернутись, потрібно так само взяти, принести перелік документів, які ми дамо зібрати, прийти, написати заяву і пройти комплексну оцінку.
І я теж хочу зазначити, що всі консультації, всі послуги, які надає інклюзивно-ресурсний центр, вони безкоштовні. Це сьогодні дуже важливо. А я теж, користуючись нагодою, дякую вам, Вікторія Михайлівна, і вашій особі колективу, дружньому колективу інклюзивно-ресурсного центру за любов до дітей і своєї роботи, за повагу до батьків. Це важливо, коли діти отримують емоційний комфорт, допомогу і підтримку від дорослих. Ще одне до нас надійшло запитання, я його трішки перефразую. Що таке висновок про комплексну оцінку?
Висновок про комплексну психолого-педагогічну оцінку – це документ, в якому фіксуються всі спостереження фахівцями, а також е, визначаємо наявні труднощі або відсутні. Якщо труднощі наявні в дитини, ми визначаємо тип труднощів, та і ступінь їх прояву, а також рівень підтримки. Рівнів підтримки п'ять, від першого до п'ятого, відповідно від найпростішого до найскладнішого. На кожному рівні підтримки Міністерство освіти визначило обсяг корекційно-розвиткових годин, які ми і зазначаємо у висновку, тобто прописуємо, скільки годин з яким фахівцем буде додатково займатися дитина протягом тижня. Висновок наш дійсний в усіх закладах освіти, тобто, якщо батьки мають наш висновок, вони можуть звернутися як в спеціальний заклад, так і в спеціалізовані групи і на інклюзивне навчання.
Дякую. Останні роки народжуваність в Україні, як і в нашій громаді, низька, а кількість дітей з особливими освітніми потребами зростає. Я нещодавно буквально читала, що майже п'ята частина дитячого населення держави – це діти з особливими освітніми потребами. Як батькам нашої громади підготувати дитину з особливими освітніми потребами до відвідування садочку чи навчання в школі?
Батьки несуть відповідальність за навчання і виховання своєї дитини, тому і мають підготувати дитину до того, щоб краще дитина змогла адаптуватись у навчальному закладі. І починати це потрібно завчасно. Тобто, коли дитина вже починає розуміти звернене мовлення, то дитині треба вже пояснювати, що таке садочок, чим там займаються дітки, що таке школа. Можливо, навіть під час прогулянок заходити в, на подвір'я закладів. Ну, якщо дошкільні заклади закриті подвір'я, то школи всі відкриті. Тому проходити, розповідати, показувати. Також доречно показувати мультфільми або якісь цікаві, веселі історії, щоб діти розуміли, що таке заклад освіти. Також треба грати вдома в сюжетно-рольові ігри і передавати ролі. Ну, тобто, сьогодні ви вихователь або вчитель, завтра дитина. Можна посадити іграшки навколо стола, їх нагодувати, покласти спати, прочитати казку. Ну, тобто, всілякий позитив про заклад освіти доносити дитині. І ні в якому разі не використовувати фрази із неначе покарання закладу освіти, не говорити, що як не будеш ти мене слухати, то завтра заведу тебе в садочок. Також завчасно треба прийти з дитиною в заклад освіти, познайомитись із самим закладом, познайомитись з вихователем, ну або з вчителем відповідно, пройти тими маршрутами, які будуть діти проходити в школі, сходити, показати, де їдальня, де бібліотека, де санітарна кімната, щоб дитина вже була знайома з оточуючим середовищем, куди вона потрапить. Ну і починаючи з народження дитини, дуже важливо дотримуватись розпорядку дня.
Вчасно лягати, вчасно вставати, тому що відвідування закладу освіти для дитини – це вже стрес, а ще якщо дитина, припустимо, лягала спати не за розкладом, відповідно вставала не за розкладом, і тут раптом завтра її підняли вранці, вона до цього не звикла, це знову додатковий стрес. Тому дотримуйтесь, будь ласка, режиму дня. Ну і починати, звісно, особливо в садочку, ж це ж дитина, коли маленька, починати треба з короткотривалого перебування. Можливо, спочатку разом з батьками ви побули, погралися, потім залишили на якийсь короткий термін, і цей термін помаленьку збільшуйте. Ну і якщо у вас є якісь питання щодо розвитку вашої дитини, звертайтесь, будь ласка, в інклюзивно-ресурсний центр. Ми знаходимося за адресою Київська, сорок чотири. Працюємо ми робочі дні з понеділка по п'ятницю і з восьмої до шістнадцятої години, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години. Ну і більше інформації ви можете знайти у нас на наших інтернет-ресурсах. У нас є своя сторінка у Facebook, свій сайт, YouTube канал, а також чат-бот.
Дякую, Вікторія Михайлівна. Сьогодні держава виділяє лише певну частину коштів у вигляді освітньої субвенції на заробітну плату педагогів, асистентів вчителів, розвиткові заняття, індивідуальні заняття, закупівлю обладнання для інклюзивного середовища. Ці кошти, на жаль, не задовільняють навіть нагальну потребу, але міська рада дофінансовує і виділяє кошти з бюджету міської територіальної громади, аби підтримати організацію інклюзивної освіти для дітей нашої громади. Що стосується закладів дошкільної освіти, тобто садочків, то вони фінансуються лише за кошти громади. Теж ніколи не було відмов у фінансуванні інклюзивної освіти, а тому велика вдячність нашим платникам податків, нашим депутатам за розуміння. Навіть в умовах страшної війни ми, дорослі, повинні робити дітей щасливими. Дякуємо за перегляд, за ваші запитання. Не будьте байдужими, будьте в темі. Слава Україні!
Героям слава!